Доброго дня, пані, панове та місячні сосуни. О, якщо вам здалося, що попередній жарт був про біологічні процеси жінок, то вам повинно бути соромно. Хо-хо, звичайно ж, я мав на увазі той місяць, який розсіює сонячне світло. А як відомо, чим його менш, тим краще для всіляких кровососучих створінь. Ну, комарів, кажанів, вампирів. І саме про них ми сьогодні і поговоримо. Але не зовсім. Ми будемо говорити про жанр ігор, який якби був до цього, проте знов став популярним після виходу Vampire Survivors. Тож, що я дарма надягав цей костюм, я буду називати їх вампирики. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, можете писати це в коментарях. Звичайно, почнемо з Vampire Survivors. Саме його популярність надала нового подиху сесіонно-аркадним арена Bullet Hell roguelike. Я ж казав, що краще назву це вампирики. Чому це цікаво, мені важко пояснити. Ось дивишся із сторони і бачиш якусь бісовщину, мов старе аніме, все світиться, мерцає, вибухає, а граєш ось з таким обличчям. Не вдається відволіктись, бо весь час щось трапляється, а ти бігаєш, збираєш кристалики. Звичайно, я міг би розповісти більше про механіки, та саме так я і зроблю, час відео сам себе не зробить. Коли вперше заходить до гри, то може здатися, що речей замало і якось це дуже примітивно, але не дайте себе надурити. Список персонажів значно більше, ніж здається. Навіть опції в меню будуть поступово відкриватись, роблячи гру глибшою та цікавішою. Ну, подобаються мені такі речі, що поробиш. Сам процес гри лякаюче простий. Все, що ви можете робити, це ходити. Що ж, не зовсім. Ще ви можете обирати, які предмети використовувати. Чому це важливо? Тому що кількість слотів обмежена дванадцятью, шість на зброю та шість на пасивні ефекти. Взагалі, побудування свого білду і є головною суттю гри. Так як це повний автобатл, різна зброя має різний вигляд атаки. Чи то б'є по бокам, чи стріляє в найближчого ворога, або там ще якісь калюжі спавнить. А пасивні ефекти надають або додаткові снаряди, чи скорочує перезарядку, чи збільшує регенерацію, ну, багато чого. Все це поступово підвищує рівень аж до повного максимуму. А що ж тоді? Тут з'являється дуже цікава механіка, яка повністю змінює підхід до збірки. Зброя має ультимативну форму, яка надається, якщо вона повністю прокачана та є потрібний пасивний ефект. Не обов'язково повністю прокачаний, достатньо, щоб він просто був. На жаль, я втратив свій старий файл збереження, проте встиг засняти майже всі види підвищення, тож зараз я вам їх покажу. Також в грі є різні локації, на яких розкидані частини колекції, персонажі і додаткові предмети. До речі, це спосіб, як взяти більш ніж шість, причому на кожній локації більш-менш, але різні вороги. Ну, звичайно, вони в основному відрізняються текстурою, проте це вже непогано. І ці маленькі деталі зустрічаються на протязі всього шляху. Тут навіть є Джоджо жарт про кам'яну маску в бібліотеці. Якщо це не він, ну тоді я не знаю, що це. Також у персонажів може бути особлива зброя, та й взагалі дуже багато приємних мікроприколів там Опис предметів або ще щось, через що приємно грати. До речі, стандартний раунд триває десь тридцять хвилин, після чого тебе вб'є насмерть. Проте через анімації і так далі вийде десь сорок хвилин. Коротше, треба грати. Тим більш ціна дуже приємна. Ну ось ми швиденько розібрались з початковцем, так би мовити, еталоном, що ж нам можуть запропонувати як альтернативу. Bounty of one. Мені не сподобалось, якась нудьга, йдемо далі. Rouge:Genesia. Ой, та якого біса, повернемось до попереднього. Звичайно, якщо вам подобається таке, то грайте. Проте реально не розумію, звідки в гри стільки гарних відгуків в стимі. Тим паче, в деяких зіграно понад сотню годин. По-перше, головною фішкою гри нам пропонують наявність мультиплеєру, який на даний момент зроблено через дупу, бо тільки хост може бачити, що робить поліпшення, тож починається гра, хто перший забере. Адже апгрейди частіше за все збільшують циферки, тож поступатись великого бажання не виникає. Але якщо ж ваш друган подох як справжній аа Гуфі Грінберт Нуб, тоді, щоб відродити його, вам потрібно витратити цілий апгрейд, тобто не стати сильнішими, або ж йому доведеться чекати, доки ви не вирішите, що час прийшов, після чого через декілька секунд він знов здохне, бо вороги стали сильнішими, а він ні. І навіть якщо б технічні помилки пофіксили, або грати наодинці там, наприклад, в моєму улюбленому Risk of Rain два майже така сама проблема з відродженням мультиплеєрі. Проте грати просто цікаво, а це як кастрована версія вампирів, тобто механічно нудніша. Не знаю, з прикольного є боси, та й то бій відчувається нудно. На жаль, не записав, але я хвилин десять бив останнього боса через те, що не міг довго стояти на місці і приходилось шкарлупати по одній атаці, а потім чекати, доки пройде цілий цикл з його атак. Це було далеко не найвеселіші або напруженіші хвилини. Так, ну а тепер Rouge:Genesia. Класно, це як взяти ваш сорокахвилинний похід у вампири та поділити на п'ятихвилинні сегменти з додаванням нових особливостей, як той же бос в кінці, цього разу цікавіший, або ж класичні для рогаліків пасивні ефекти. Ще якнайменш тут є орколівці, так що спробувати як щось новеньке можна, дозволяю. Brotato теж доволі популярна гра, яка здатна конкурувати із вампиром, принаймні так кажуть. І що ж, погравши, можу сказати, що це так. Навіть зараз, коли гра ще в розробці, незважаючи на те, що контенту вже багато, додати ще різноманіття буде добре. Звичайно, головне заняття тут – це оптимізація цифрок та балансування свого білду. Для цього, як в іграх на збір комбінацій, ми маємо шість слотів під зброю, у якій є ефект групи та власний, і яку можна переводити на наступний рівень, зібравши дубль. Безлімітні індивідуальні предмети та посилення за підвищення рівнів, теж, я так розумію, майже нескінченні. Багато різних персонажів, деякі навіть цікаво відрізняються розміром арени чи підходом до прокачки, ну і так би мовити декілька стилів гри, а саме боєць, тобто ближній або дальній бій, інженер, коли ти прокладаєшся на турелі, і пацифіст, тобто ти буквально оминаєш ворогів, що можливо, бо для подолання фінального босу є два шляхи: або вбити, або просто почекати завершення етапу. І на диво, другий варіант трапляється частіше.
Можемо казати, що спочатку перед вами сирий продукт, який більш підійде або до жарки, або до запікання, а може ви хочете зробити пюре, проте це скоріш пропозиції, і ви самі вибираєте, по якому шляху піти. Brotato достатньо відрізняється від вампира, щоб вважати її дійсно іншою грою, тож якщо є бажання спробувати, будь ласка, вона цього варта, хоча коштує трохи більше, ну дійсно трохи. А зараз список тих, хто з якихось причин не потрапив у відео. Як безглуздо і так по-наївному я страждань зазнав, ідучи за мрією. І хоча не знаюсь на брехні, але усміх мій в ту мить не щирим був. Я тебе люблю так і не промовив тобі, бо не зграба я у підбиранні слів. Та чому, але чому? Ну а тепер twenty Minutes Till Dawn. Е, ти кого дауном назвав? Ми все далі і далі від того, що я називаю вампириками, хоча не дуже. Давайте одразу про мінуси. Мені не дуже подобається кольоровий стиль. Як на мене, повторюсь, здається, що не вистачає трохи яскравості. Та як же задрали ці срані дерева? Дякую, промисловці, що з кожним днем наближаєте повне вирішення цієї проблеми. Всі інші параметри мене приємно здивували. Цього разу гра значно прискіпливіша до ваших навичок, тому що стріляти доведеться вам. Проте к середині гри ти вже просто затискаєш кнопку. Замість тридцяти хвилин двадцять ще напруженіших, декілька запропонованих стилів гри і велика кількість зброї та дівчат на вибір, яка в цілому відрізняється лише параметрами, але є і більш унікальні. Гра ще в розробці, хоча вже зараз є що робити, тому, знаєте, чим більше проєктів я пробую, тим менш мені починає подобатись цей жанр. Проте twenty Minutes Till Dawn доволі таки приємна гра. Army of Ruin, ну це взагалі якийсь прикол. Головний плюс це те, що воно в три D і, здається, гарно оптимізовано, по всім іншим параметрам це майже той же вампир, причому навіть в дрібницях. Але гірше. Наприклад, слотів під речі вісім. Грається не так жваво, або ж ось, наприклад, прикол з малюванням. І навіщо воно мені? Майже ніякої інформації. Звичайно, прикольно, але нафіга? Повторюю, графічно гра гарна, анімації приємні, модельки також приємні. Проте, геймплейно та механічно вона стала гіршою, менше комбінацій, зброя нудніша та, як не дивно, більше грінду. До речі, музика теж, ну, зовсім не в тему. Не знаю, є бажання грати, грайте. Це не щось прям дуже погане, але, як на мене, уваги не варте, або варте у самому кінці списку. Або ж якщо вам ну дуже подобається те, що воно в три D. Якщо б це була мобільна гра, я б зрозумів. Проте я не знайшов її на телефони, але вона має навіть мобільний джойстик. Я, я не розумію, це, це якийсь прикол? Що там ще є? О, Her Name was Fire. Бігаєш за рудоволосу дівку, ні то по кіберпростору, ні то на сходці сатаністів і руйнуєш сервера Роблоксу. Якась астрологія, карти Таро, нічого не зрозуміло, але напевно глибоко, як калюжа в Чернігові.
Ну що ще казати, бажаєте глибокого аналізу геймплею? Ось, тримайте. Більш нагадую вже оглянуту twenty Minutes Till Dawn, проте ще менш цікавих ефектів. Дуже дратує, що після пострілу з'являється ця чорна димка, і через неї не зрозуміло, чи загинув слимака олень, чи ні. От як ви собі уявляєте ефект під назвою Сонечко, який наносить урон по площі? А він виглядає так. Ну, візуально гра приємна, проте з неприємного грінд, щоб отримати щось новеньке, і якось, ну, дуже одноманітно. Ідемо далі. Pixel Survivors Roguelike, а, ну не можу більше, все, я більше не можу, одне і те саме. Хоча, знаєте, я бачив і гірше. Але пройшовши весь цей шлях, розумієш, що треба цінити те, що весь час було зовсім поряд та чекало на тебе, що скарб не десь там далеко, а насправді завжди був поруч.
До побачення, казати зміг. Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі. Адже так в тебе сильно закоханий. Байдуже що, цілу ніч міцний п'ю напій. Щасливі дні з голови не йдуть, дурнем я був.